Інвентаризація об'єктів цивільного захисту – пріоритетне питання для чиновників, адже в разі потреби люди повинні мати де сховатись. Вже сьогодні вони мали б бути готові до експлуатації, проте в реалії все набагато гірше. У Мукачівському районі тридцять таких об'єктів, два державні, вісім комунальних. Однак тільки решта приватних у належному стані. У селі Страбичово на місці протирадіаційного укриття сьогодні бар та дискоклуб.
Як ви бачили на, на примірі е, села Страбичово, в якому стані знаходяться протирадіаційні укриття, е, коли воно у приватній власності. Е, Немає ніяких питань, якщо е, з підприємцями була проведена робота, вони згідні в випадку надзвичайних ситуацій надавати по цільовому використанню даних цивільних об'єктів.
У цьому сховищі є всі умови для захисту населення у разі надзвичайної ситуації. За потреби власник просто вимушений надати його населенню, адже ця споруда у списку об'єктів цивільного захисту. А це вже державний об'єкт. Різницю помітно одразу. У підвал під Верхньокоропецькою школою не ступала нога людини більше п'ятдесяти років.
Щоб його привести до ладу, ми вивезли наші кочегари, техпрацівниці, працювали два дня, щоб вивезти весь намул, вугілля застаріле, різні, різні такі непотрібні матеріали, щоб вивести і привести в належний вигляд це приміщення. Поки що воно перебуває в не дуже гарному стані, тому що там волога, але потроху висихає.
Хоч сьогодні тут зроблено багато, але споруда потребує чимало капіталовкладень.
Потрібно ще дуже багато додаткових грошей вкладувати, тому що мають бути, щоб вони були в належному стані, мають бути тапчани, мають бути лавочки кругом, має бути сантехніка, каналізація, витяжні установи працювати. Але ми над тим працюємо, я думаю, що будемо старатися, щоб їх привести всі в належний стан.
Приводити до ладу захисні сховища не припиняють, та варто сподіватись, що за призначенням їх не використовуватимуть.